Ну і, власне, обговорення, більш детальний аналіз цієї теми ми продовжимо з нашим першим спікером. Це військовий Збройних сил України, доброволець спецпідрозділу «Грім» та політолог у минулому, і, сподіваюся, у майбутньому Кирило Сазонов. Пане Кирило, ми вас вітаємо.
Вітаю, доброго ранку, радий вас бачити.
Навзаєм. Пане Кириле, якщо можна, нагадайте, на якому ви напрямку? Бо щось у мене, знаєте, саме Курщина.
Приїздив главком днями, ну, в наш регіон.
Угу. Ну от, власне, щодо Курщини будемо з вами говорити. Чи очікують наші військові, що дійсно на цьому напрямку будуть росіяни задіювати сили вже регулярної, вважаєте, регулярної армії Північної Кореї? І до чого готуються, якщо дійсно на таке розраховують?
Ну, насправді так, інформація була, що, мені здається, Кирило Буданов її озвучив першим, що буде 10-11 тисяч можливих перекинуть на Курщину. Ну, наші хлопці віднесли до цього з якимось нездоровим гумором навіть. Сказали, що, мабуть, пішов слух, що на Курщині, саме на Курщині, найвкусніші, найсмачніші собаки. Тому вони їдуть сюди. Так їх і називаємо. І зараз, ну, бачите, сьогодні я точно не знаю, не скажу, рекорд це чи не рекорд, но 1710 русских стали хорошими, як у нас кажуть.
Угу.
Тобто мінусуємо в день більше щодня, з травня точно, щодня більше тисячі особового складу противника мінус. І якщо додається в них 10-11 тисяч, це ні на що не впливає.
Угу.
То, що там це якийсь північно-корейський спецназ, хонгільдони якийсь, це <clears throat> взагалі не цікаво. Зараз 92-94% втрат на фронті, і у нас у ворога це арта, це снаряди, це дрони. Тобто навички рукопашного бою та стрілецької підготовки – це не дуже важливо. Хлопці потрохи спорять, хто перший забаранить такого гостя.
Угу. Пане Кирило, ну а на вашу думку, в яких моментах, в яких операціях і чому саме на Курщину, по-перше, якщо Росія хоче застосувати силу Північної Кореї, чому саме Курщина обрана і в яких, не знаю, операціях може їх задіювати, з огляду на те, що Північна Корея не має досвіду ведення бойових дій? Чи можемо говорити, що вони не будуть якраз і брати участь в бойових діях, а не знаю, там більш-менш в тилових якихось місцях перебувати?
Ну, насправді, <clears throat> я не знаю, чому Курщина, про це, мені здається, сказав голова Ради резервістів, але навряд чи в нього є вихід безпосередньо на дані розвідки чи на Північну Корею. Тому вони можуть з'явитися де завгодно. Насправді, без знання мови, без знання рельєфу, без звички до клімату працювати їм буде дуже важко. Особливо зараз осінь, дощі, холодно. І вони можуть з'явитися де завгодно, але як їх використати, якщо вони навіть не розуміють російської команди?
Угу.
Тобто їх можна, ну, як мені здається, ми з хлопцями теж, що б робили в такій ситуації, їх можна використати десь, де уходить противник в глуху оборону, заритися в землю і там їх залишити, щоб звільнити свої війська для інших якихось штурмових дій. Тобто, щоб вони стабільно стояли як кордон. Тільки так. В взаємодії з іншими підрозділами просто і так зв'язок пропадає, з'являється, дуже важко. Вони просто будуть втрачати зв'язок, не розуміти один одного, і це завжди погано.
Угу. Пане Кирило, в цілому, яка нині ситуація складається на Курщині? Ми знаємо, що ця операція Збройних сил України розпочалася 6 серпня. Сьогодні вже, ну, вважайте, майже 3 місяці, як ця операція триває. Якихось значних, от, не знаю, за останній, там, можливо, місяць проривів ми на цьому напрямку не побачили, ну, принаймні мапа Deep State нічого подібного не фіксує, але, ну, я так розумію, бої там все одно точаться, з огляду на те, що постійно бачимо інформацію в західних медіа, яка говорить про те, що Кремль ставить собі за мету звільнення Курщини там до 1 листопада, потім до виборів Сполучених Штатів Америки. Ці терміни постійно посуваються, але тим не менш. Як зараз складається ситуація на цьому напрямку?
Ну, до 1 жовтня була команда спочатку, а може і раніше. Путін там казав, срочно викинуть бандитів із Курської області. Ну, що він казав завжди, що СВО йде по плану. Ну, який же план, якщо Збройні Сили України в Курській області? Насправді тут дуже жорсткі бої точаться, і ворог пробує наступати постійно. На великій карті цього, звісно, бачимо. А так тут щодня, щогодини змінюються позиції, штурми йдуть постійно, дуже-дуже гаряче. Ворога насправді було 50 тисяч, зараз вони перекидають ще, окрім Ленінградського воєнного округу, групи військ «Север», вони перекинули сюди 106-ту десантну дивізію, 155-ту бригаду морської піхоти, 810-ту бригаду морської піхоти. Ось саме позавчора 810-та бригада морської піхоти на бронетехніці штурмувала наші позиції. Дуже так вони, ну, міцно так зібралися, потужно вийшли, але прилетів «Хаймарс», я не знаю, що там залишилося від 810-ї бригади. Ті, що йшли на штурм, знищено всіх.
Угу.
Бригада тероборони поруч дуже вдало попрацювала по бронетехніці ворога. 95-та десантна штурмова теж завдає їм потужних ударів. Тут зібрана насправді наша 41-та бригада, 95-та десантна. Ну, це, мабуть, найкрутіші бригади, які є в Збройних силах України. Я нікого не хочу образити, але, як бачите, ми працюємо. Дуже важко. Ворог має перевагу і по кількості людей, і по кількості техніки. І, на жаль, це працює проти нас. Він знає місцевість набагато краще, бо це їх земля.
Угу.
І раніше ми якось гралися з ним польовими дорогами, стежками, все.
Угу.
Зараз пішли дощі.
Джип не проходить по полю ніде вже, і тому використовуємо асфальтові, а це для дрончиків дуже важко. Тому ми втратили десь тут теж 2 дні тому втратили бронетранспортер наш, а до цього ми за місяць втратили 6 автівок, тільки наша рота, бо дрони працюють із нашого, і з їх боку. Зараз час дрончиків, час операторів БПЛА, це їх час такий.
От, власне, зараз ми продовжимо тему щодо безпілотників, але хочу уточнити, ви зазначили деякі підрозділи, які Росія перекидає на цей напрямок. Це мова йде про які напрямки, з яких напрямків вони забирають цю силу? Чи це, я не знаю, тилові якісь регіони, де тримали вони свої резерви?
Не тилові. Росія не може собі дозволити зараз тримати десантників чи морпіхів у тилу. Це <clears throat> найкраще, що в них є. Так ось дуже важливо, що 155-ту бригаду морської піхоти ми чудово знаємо, саме наша 41-ша. Ми з ними билися під Торецьком і Нью-Йорком. І це досить важкий противник, це правда, їх називати там чмобіком я б ніколи не став. Це кадрові військові, підготовлені. Щоб ви розуміли, штурмовик тягне на собі дуже багато. Він не піхотинець, він не сидить в окопі, він не може покласти поруч там цинк з патронами, там набої, якісь гранати. Він все тягне на собі, бо він іде на штурм. Вони бігом 3 кілометри до наших позицій бігуть і тягнуть з собою ще й лесінки, ну, драбинки такі невеличкі, щоб злазити до окопу. Це каже про їх рівень і підготовки, і про рівень командування. Важкий противник. Ми дралися з ними під Торецьком. Зараз деремося з ним на Курщині. Так краще будемо дратися з ними в Курській області, аніж у Донецькій. Тому що вони тут кабами зносять все вщент. Ну, ми таке бачили на Донбасі.
Угу.
Просто руйнують все до цеглинки.
Угу.
Ті населені пункти, які займаємо ми, вони зносять.
Але якось дивно, пане Кирило, що перекидають з торецького напрямку свої підрозділи, з огляду на те, що, ну, всі ж говорять, і різні експерти, що Донеччина – це основний напрямок, на якому зараз концентрується ворог.
Я погоджуюсь, Донеччина для них пріоритетний напрямок, навіть важливіший за Курщину. І саме Покровськ, Курахова і Ліманський напрямок для них в перспективі дуже важливий. Вони постійно намагаються перерізати логістику. І мені здається, що вони дуже-дуже мало кого перекидають з того напрямку. Але 155-ту бригаду морської піхоти ми знаємо, ми чуємо їх перемовини, вони були під Торецьком, вони зараз тут. За це я відповідаю, тому що ми захопили їх радійки.
Угу. Угу. Ну і ще буквально коротко, пане Кирило, ви вже торкнулися питання, що зараз настав час якраз дрончиків, безпілотників. Команда волонтерів з виготовлення ударних FPV-дронів «Камікадзе» «Дикі шершні» розробила безпілотник, здатний перехоплювати російські шахеди. Як пише The Telegraph, це керований дрон з видом від першої особи, який називається «Стінг». Він може літати зі швидкістю понад 160 км за годину на висоті 3000 метрів. У майбутньому до нього хочуть додати систему штучного інтелекту для автоматичного наведення цілі. Пане Кирило, на вашу думку, з вашого досвіду, наскільки ось такі розробки можуть дійсно поліпшити положення і, не знаю, підсилити положення наших Збройних сил? Якщо можна коротко.
Інженера-конструктори дронів постійно вигадують щось нове і з нашого, і з ворожого боку. Іноді це стає проблемою для нас, іноді проблемою для ворога. Наприклад, наші специ із СБУ забезпечили не тільки прикриття легендірування нашого заходу в Курську область, вони на 2 чи 3 доби подавили їх всі очі.
Ворог залишився без аеророзвідки, і це дало нам такий успіх безумний, це чудова спецоперація. Потім адаптувались, постійно вигадують щось нове. Це я називаю це війною умників, де ми вже нічого не вирішуємо, вирішують умні хлопці. Але дуже важливо, що сам по собі безпілотник нічого не вартий, взагалі нічого. Потрібен до нього гарний оператор, який має фах, який має талант до цього. Я, наприклад, не можу навчитися керувати дроном, я сам верчуся на місці і нічого не зробити.
Угу.
Тому оператори дронів дуже потрібні, гарні оператори. Наш підрозділ, наприклад, теж. Я в Телеграмі постійно пишу, нам потрібні оператори. Якщо хто хоче, є і школи, і ми направимо на навчання, заберемо. Гарний оператор – це золото, навіть платить.
Угу. Почула вас, пане Кирило. Дуже дякуємо за те, що знайшли можливість долучитися до нашого ефіру. Військовий Збройних сил України, доброволець спецпідрозділу «Грім» Кирило Сазонов був з нами на зв'язку. Ще раз вам дуже дякую.